Додумався зараз тільки зняти.
Continue for four miles.
Тут такі гарні будиночки, такі гарні дерева.
In half a mile, turn left onto Finley.
<laughs> А там взагалі якесь синє. Що це таке?
Це взагалі законно.
Це ж взагалі якесь неймовірне. Що це за магнолія така якась?
Тут треба погуляти.
Ага. А, так, треба сюди пішки виходити, не автобусом їхати. Будиночки такі. Ага, будиночок з колонами. Божечки. Там вон якась ратуша, хрести, все таке. Гарно.
Дуже гарно.
Дуже гарно. Ці пагорби просто неймовірно гарні.
Капець.
Пальми. Вони тут пальми вирощують. Пальми вирощують на дрова, мабуть.
Це так гарно, слухай.
Це як смереки, тільки каліфорнійські.
At the light, turn right onto Hillhurst Avenue.
Болт. <laughs>
Болт. Болт, не болт. Убер. Убер, Убер. Лейм. Лайм. Моті, Сайкот. Терапі. О, вони такі.
Continue for three miles.
Знов ці сині квіточки на деревах. Що це за такий бузок якийсь?
Ой, я забулась, як воно називається. Забулася. Просто я не знала, що воно деревом. Я думала, це типу а-ля кущ.
Ну тут схоже, якщо поливати, то з куща виростає така фігня.
Красота.
Так гарно, і стовби навіть гарні, такі кучеряві. А це нормальний райончик. Невеличкий клаптик, який звільнений від чогось під щось, бо там поруч будівництво. <laughs> Але виглядає воно звичайно ефектно. Купа всякого мотлоху. В тебе цей повертає? Пропусти його, цього синього.
At the light, turn right onto South Hoover Street.
Заселилися ми в мотель. Ось так виглядає паркінг, такий він затишний, прибраний. Там тільки прикольна машина стоїть. У мене колись був китайський автомобіль з таким двигуном, як цієї Toyota.
Працюють кондиціонери. Вікуся заносить наші речі. Номер. Метробайк. О, це наш номер. То наш кіт. Обля! Ого! Що там є? Кота бачили? Ось вона кота. Так. Чотири подушки, значить, можна брати ще одного кота. Ми кудись йдемо.
Ми йдемо вечеряти. А в нас, між іншим, взагалі-то ця вся подорож не просто так.
Ми голодні. Так, не просто так.
Не просто так. У нас річниця.
Да. Недавно було, п'ятнадцятого квітня.
Недавно була. <laughs> Ми трішки запізнились відсвяткувати.
<laughs> Так. Ну, ми не поспішали, бо вже було. Ми вже три роки разом.
Так, тому, тому у нас річниця.
Тому можна. Так.
Це серйозно.
Так. Тут щось відбувається, постійно відбувається.
Ми десь не туди йдемо.
Не туди.
О, Вова, купа якихось кеп.
Так, тупо все хорошо.
Vienen mal golpe. No.
Різнобарвна будівля. По ній бігають хвильками кольори. Погнали. Так, після недовгого ходіння колами ми вийшли. Ми потрапили в ресторанчик і зараз йдемо щось замовляти. Що будемо замовляти?
Ну, треба почитати.
Почитаємо. Почитаємо. Так, у нас тут купа всього. Я тут набрав якогось різного листя, якихось грибів, ще оцю от штуковину дивну таку, яку ми їли в китайському ресторані. Ну і якусь плюс-мінус. Принесли нам купу якогось м'яса, не знаємо, що з ним робити. Мабуть, варити треба в цьому супі. Так, це ми самі готуємо.
О, thank you.
No problem. Very nice. Yeah, enjoy, yeah.
Thank you.
Uh, let me. You can always press this to uh, call me.
А, окей.
Yeah.
А, окей, thank you. Так, ми таке твориться, ми тут самі собі їсти готуємо.
У нас тут таке. Так, прийшли. Я вдома, коли їсти готую, стільки щастя не відчуваю. Як ото зараз, може, треба цей е, е, чекушечку шампусика бахнуть перед тим, <laughs> знаєш.
А, а перед приготуванням їжі вдома.
Ну так, так.
А, ну так, тоді справді їжа, готування буде веселіше.
Веселіше піде, так.
Коротше, суть в тому, що нам принесли тарілки, в яких ми варимо все, що нам тут подавали. Отак. Прийшли в ресторанчик поїсти, кажуть, варіть собі.
Ні, ну ця фігня, вона без, без смаку ніякого. Треба варити, пробач, її треба варити. Це дирява.
Ага.
Так. Гриби.
Мене руки запотівають від цієї кухні.
Давай я тобі дожбурляю теж цього м'яса. Так, трохи собі, трохи тобі. Цього жирненького тобі підкинути.
Ну, може, трохи менше треба було. Ну, бекону не треба.
Бекону не треба. Бекон це ось це.
Так.
Добре, я собі його закину. Раптом що, у нас тут є халапеньо, можна забабахати. А от то якесь м'ясце.
Ну, давай. Ой.
Прикольну ти атракцію, слухай, знайшла нам на, на сьогоднішній вечір.
Угу. І не кажи. Несподівано, так?
Угу.
Несли купу сирого м'яса, ми радіємо.
Ні, так диви, як воно нарізано, воно нарізано тонесенько-тонесенько.
Швидко зготувалось, так?
Угу.
Movie?
Yeah.
Little mommy?
А, no, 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 we are good, yes.
No, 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 thank you. It's enough. Yeah.
Yes. Thanks.
Thank you.
Хай собі ще докладай, докидай уже. Хай париться. Ще так суп ніколи не готувала.
Думаю, нам більше не треба. Як ти гадаєш?
Та я дідько його знає. Така рецептура дуже дивна.
Клас. Душевно. Так, поки воно тут.
Нормальна тема, приходиш додому. Так, вечеря ось.
Ага. Оце вечеря в холодильнику. На, на тобі плита.
Розкла... Ні, розплита, ось суп, ні, бульйончик. Давай, займайся. Enjoy.
Угу.
Капуста, звісно, це завжди, завжди то, що треба.
Угу. Ну що, їмо, наші юшки вже готові. І супчики на похмілля. Звар.
Тут, до речі, картоплю не чистять.
Так, картопля не чищена.
Вони її просто ріжуть, ріжуть кружельцятами або кубиками, там, на, на які частинки потрібно.
Кружальцятами.
І так і роблять. Навіть на пюрешку теж не чистять.
Бо вона тут помита. Мабуть, тому. А може, вони її тому її миють.
Ні, в них, напевно, просто не буває цієї старої картоплі, яку ми говоримо, яку ми зимою їмо, і її нереально не чистить, що ж тоді вийде. Ну, шкурка дуже тверда.
А,
Тут ця картопля молодюсінька, вона не буває тут е,
ну так, тут урожай за урожаєм.
старою, так би мовити. <laughs> Вся молода картопля. І солодка.
Так, аж занадто.
Угу. Але супчик нічого так прикольно. Ми сьогодні їли бутерброди зранку, а тоді бургери в Макдональдсі, тому
Супчик на вечерю саме те.
да, мені подобається.
Фінальні акорди.
Так.
Я підігрів собі е, рис в залишках бульйону.
Я от так дивлюсь на це все і думаю зробити теж таке.
Це воно. Рис взагалі нормальна штука. Він набуває смаку тієї їжі, в яку, в яку ти його занурюєш.
Думаю, гарненько це все підігрію.
Не знаю, чи в українській кухні є якийсь інгредієнт аналогічний рису.
Кабачок.
Кабачок?
Ну, а що я, я брауні робила, з кабачка робила, хоч би що.
<laughs> Да.
Ти там знав, з чого він той брауні.
Справді. Тут треба таке. Ми готові? Наїли ми на сімдесят два долари сорок один цент. Підемо розраховуватись.
Сходиш сам?
Ну, так, мабуть.
Коти. Я знайшла котів.
Кс-кс-кс-кс-кс. Ти сюди. Кіті, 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 кіті. Вов, я тут. Побіг. <laughs> Що, не помітив мене? Мілка в очах? <laughs>
Що ти тут котів знайшла?
Тут коти. Кіті, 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 кіті. Ти, ти рудий, в тебе такий хвіст гарний. Дай хвоста. Не хоче.
Хвіст розпущений.
Так, дуже красивий хвостик. Той такий трішки, звісно, потяганий.
Темно. Нас не дуже видно.
Нічого. Красивий цей Лос-Анджелес, єдина біда, що дуже брудно. Ну, дуже.
Так.
Причому от наш готель просто вилизаний, наприклад. Він же ж, ну, один з найдешевших, давай будемо говорити так чесно.
<laughs>
<laughs> От, от. Тобто в, в, ці власники бізнесів стараються робити гарно. А от на вулицях такий балаган.
Але, ну так, на, на, які, на деяких вулицях, ну, чисто, все гарно. А сусідня вулиця просто там, не знаю, походили помочитися там якісь. Не знаю хто.
І ми, ми тут пішли були, я нас вела на вечерю, <laughs> не туди. Пішли по вулиці, вулиця була так собі, а потім навігатор каже, поверніть праворуч. Ми так заглянули в той переулок, такі, ну ні.
Так раз голову повернув. Ні, а там така вузенька вуличка. Тут якось, як в фільмах поміж будинками в мегаполісах.
Так. І так смердить сечею, просто.
Так.
Нашаруваннями її.
<laughs> Скажи, вони на ту вулицю пісяти ходять. Такий, такий цей контраст. На пагорбах вон видніються будинки.
Нам тут повертати.
Багато на цьому перехресті, так?
Угу. Причому нам схоже перейти туди і туди.
А, от в таку вуличку вона нас хотіла повернути.
Так, приблизно в таку. Але від неї було б
Штирнеро, штирнеро, штир.
так.
Йдемо, а тут таке, просто телевізор валяється на вулиці. Хтось викинув. Схоже, футбол програла улюблена команда.
О, вон взагалі нова будівля.
Так, гарний будинок ще порожній, вікна не світяться, ні, там одне світиться.
Заправка. Не знаю, чи це видно. Там сусідній будинок, він сусідні будинки вилизані, а цей такий розмальований. Схоже, він сильно знижує ціну на нерухомість в цьому районі. Infinity, Karaoke, Club and Lounge.
Так.
Нам, схоже, сюди.
Нам сюди.